Вітаю всіх, мене звати Юля Бішко. Це подкаст «Кар'єра в навушниках», дев'ятий випуск. Сьогодні ми будемо говорити про стан ринку праці у сегменті робітничих спеціальностей і чому це можна зараз назвати часом можливостей. У нас в хабі в гостях Марія Абдулліна, керівниця напрямків о ел ікс «Робота та послуги» та голова ейч ар-комітету Європейської бізнес-асоціації. Марія, вітаю.
Вітаю. Така коротка поправочка, ремарка, не голова, але співголова так, ейч ар-комітету Європейської бізнес-асоціації. Дякую за таке щедре представлення. І, власне, рада буду з вами сьогодні поділитися тими знаннями, які маю, оскільки досить щільно дотична до аналізу ринку праці, зокрема в сегменті блакитних комірців, так званих, тобто тих, хто представляє робітничі спеціальності і роботодавців, які займаються масовим підбором кандидатів саме в цій сфері.
Дякую, Марія, дякую, що завітали. І отже, що наразі відбувається на ринку праці?
Просте питання, звучить коротко, але відповідь, мабуть, буде розлогою, тому що загалом відбувається, ну, власне, як і в темі нашої сьогоднішньої розмови, і а, виклики, і можливості одночасно. І трошечки такий екскурс перед історією, що взагалі відбулося. А, безумовно, стан війни сильно позначився на ринку праці, і ще до повномасштабного вторгнення ринок праці України досить сильно штормило, тому що взагалі яка картина була під час ковіду, були структурні різні зміни, була переорієнтація сильна в онлайн з одного боку, з іншого боку велике звільнення, вивільнення спеціалістів певних профілів, часто офісних професій. Але при цьому стабільно залишалася сфера, наприклад, обслуговування, сфера рітейлу, сфера логістики і так далі. Далі трапляється повномасштабне вторгнення і відбувається повний розворот. Тобто, якщо в двадцять першому році ми вже стикнулися з тим, що був, так ми так називали в професійній сфері ринок кандидата, тобто це означає, що фактично в усіх сферах кандидат вже обирав роботодавця і обирав умови серед роботодавців, які пропонують, то коли сталося повномасштабне вторгнення, велика кількість підприємств закрилася або не мала змоги працювати, величезна кількість територій окупована, велика кількість підприємств була фактично зруйнована. І це спричинило ситуацію, що велика кількість, знову ж таки, людей, кандидатів вивільнились на ринок або залишилися без роботи, або в замороженому стані, тобто тимчасово в відпустках за власним бажанням, але насправді не власним і так далі. І це розвернуло ринок до того, що фактично ринок кандидата став ринком роботодавця. Тобто той, хто здатен був в цих умовах пропонувати роботу, міг вибирати із сотень кандидатів. І насправді в двадцять другому році прогнози були такі, що ми довго будемо вибиратися з цієї кризи безробіття, і безробіття зразу стрибнуло е, сильно вверх, і це сильно позначилося взагалі на, на всіх сферах. Але цікава ситуація трапилася далі, що е, фактично з травня двадцять другого року ми почали спостерігати, якщо, наприклад, в березні був фактично обвал ринку праці і місць, де вакантних місць стало фактично дев'яносто відсотків менше, ніж було станом на січень двадцять другого року, то вже в травні ми почали бачити поступові такі ознаки того, що ринок буде оживати. І що ми маємо станом на сьогодні? Те, що а, зразом усіх чинників, що відновився бізнес наш найбільш резистентний, стійкий український бізнес, це і малий бізнес, малі та середні підприємці, так і великий бізнес, великі мережі, попри все працюють, логістичні мережі. Тобто ми бачимо, що доставка – це щось стало таким невід'ємним в житті українців. Забезпечення продовольством – це невід'ємне в житті українців, виробництва, які релокувалися зі східних чи південних областей більш на захід, чи продовжують вести виробництво в тих областях, навіть близь, близь, поблизу лінії фронту, продовжують виготовляти товари і оборонного призначення, і цивільного призначення. Тобто наразі ми бачимо, що пішов а, такий стрімкий зріст, і він тривав весь двадцять третій рік. І що на сьогодні ми бачимо, що, наприклад, ринок всіх вакансій, він відновився орієнтовно на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Але якщо подивитися на ринок вакансій саме в сегменті блакитних комірців, тобто робітничих е, вакансій, ринок відновився на більш ніж сто відсотків, сто десять — сто тринадцять відсотків. Тобто вакансій фактично стало багато більше навіть, ніж на момент до повномасштабного вторгнення. І це за аналізом трьох лідируючих в Україні джоббордів: о ел ікс Робота, Робота точка ю а і Work точка ю а. Тобто це сумарний аналіз великого масиву вакансій. І, власне, в комбінації з тим, що, на жаль, Україна стикнулася з страшною проблемою депопуляції і того, що а, близько шести з половиною мільйонів людей наразі знаходяться а, в стані вимушеної еміграції. А, величезна кількість людей задіяна прямо чи опосередковано у війні, або на е, оборонну промисловість, або фактично працює, е, роботодавцем є держава. Тобто е, і велика кількість людей е, загинула або стала непрацездатною станом на ті робочі місця, які вони займали до того. Ми маємо ситуацію, що При масовій потребі, при потребі того, що все ж таки логістика розвивається, рітейл розвивається в Україні, розвиваються нові сфери, наприклад, виробництва на ту ж саму оборонну промисловість чи там е, засобів особистого захисту і так далі. Плюс до цього всього е, системне відновлення всього того жаху, який творить, е, намагаюсь підібрати <laughs> слова,
Не завжди виходить, так.
так, якийсь, ем, ті руйнування, які нам спричиняє наш сусід неадекватний, і все це в сукупності робить велику потребу в робочій силі, якої стало значимо менше, і прогноз від восьми до десяти мільйонів населення стало менше. І відносно цього ми бачимо ситуацію таку, що, наприклад, в, саме в сегменті робітничих спеціальностей потреба є велика, і ми бачимо, що кількість вакансій зростає, тому що, знову ж таки, ще і сильний вплив того, що велика кількість чоловіків мобілізована і стали дуже важко закриватися вакансії, такі, які ми звикли сприймати як умовно чоловічі, чисто чоловічі. І е, все це в сукупності створило такий великий тиск. Тобто є потреба, але людей бракує. Тому, власне, це великий виклик для роботодавців і великий е, виклик для підприємців, тому що коли потрібно, щоб, ну, ми розуміємо, що без людей е, бізнес стоїть, навіть скільки ти грошей туди не, не вливай. І е, питання, яке я часто задаю в простір, е, ось ми уяв, уявімо, що, ну, наприклад, що нам вливаються величезні інвестиції, ми починаємо будувати всюди заводи, але чи є нам сенс їх будувати, якщо нема кому на них працювати? І сюди нашарувався ще один аспект того, що тривалий час суспільно у нас було прийнято вважати, що, наприклад, робота руками – це не дуже престижно, тому що це не завжди часто була не дуже високооплачувана робота, і це не було щось модне, і ми бачимо з року в рік результати вступних кампаній у нас вони не змінюються під час війни, чи до війни, чи а, будь-коли. Основна маса <laughs> людей, абітурієнтів, поступає на юристів, філологів. А, ну, цього року багато психологів, що, власне, обумовлено. Але а, зварювальники, слюсарі, а, будівельники кваліфіковані, а, все це люди, яких бракувало ще до повномасштабного вторгнення, а зараз просто величезна проблема. Швачки, кравці. Тобто, і ось тут я трошечки так вже підходжу кроками, де, власне, є вікно можливостей. Якщо ми говоримо про кандидатів, то дуже важливо подивитися на потребу ринку і а, подивитися на той фах, який зараз, наприклад, ми робимо моніторинг зарплатні і бачимо, що кваліфіковані слюсарі чи зварювальники, вони мають, власне, оплату праці не нижчу офісних професій, які прийняті вважатися досить більш популярними, чи модними, чи затребуваними серед...
І так і має бути, так.
Так.
Е, а в яких регіонах, наприклад, найбільше шукають, е, синіх комірців?
Шукають по всій Україні, і ми бачимо, що, власне, навіть дуже близько до фронту є попит на працівників. Звісно, з повномасштабним вторгненням відбувся повний перерозподіл географічний, і якби ми дивилися там на таку теплову карту, то ми б побачили, що, наприклад, Київ а зараз вже в такій сильній, сильному дефіциті кадрів, легше закривати, безумовно, вакансії, легше знаходити роботу, ну так, умовно, в тих регіонах, які знаходяться ближче до лінії фронту, тому що там кандидатів менше. І, але все ж таки пропозиція роботи є. Тут важливо розуміти, що дуже так воно сегментовано. Але відбувся сильний перерозподіл вакансій на західні регіони, тому що переорієнтувалися підприємства, і особливо ми бачимо, що у Львівській області велика потреба, висока, вона значно вища, ніж була раніше. У Хмельницькій, в, на Закарпатті ми бачимо, що кількість вакансій на одного кандидата, ця пропорція, вона сильно зрушилась, якщо ми порівнюємо з періодом до повномасштабного вторгнення. При цьому цікаво, що кандидати теж перемістилися, але не в тій кількості потреби, яка є на, на сьогоднішній день у бізнесу.
Мгм. І отже, е, які ви вбачаєте способи подолання цього кадрового голоду в теперішніх умовах?
Ну, безумовно, магічної палички немає, насправді, тому що треба розуміти, що і всі знаходяться в складних обставинах, і а, бізнес в великій потребі, але при цьому і в обмежених а, можливостях, часто фінансових, а, і в можливостях ведення бізнесу як такого, так і кандидати теж в високій потребі, і фінансовій, і так далі. Із найближчих таких спектрів, які ми бачимо зараз, аналізуючи ринок праці, і за рахунок чого, наприклад, роботодавці могли би розширити пул кандидатів, це, безумовно, глянути на А, такий розширеніший е, кругозір зробити. Про що я, що я маю зараз на увазі? Якщо у нас, наприклад, раніше були досить такі гендерно поділені спеціалізації, ми звикли сприймати, що якщо шити, то це швачки, якщо там водії, то це чоловіки, то наразі відбувається повний такий шифт, зміщення, перше гендерне. Тобто ми вже бачимо, що водійками громадського транспорту стають жінки, і, власне, в цьому немає проблеми, і це досить нормально. З іншого боку, також є велика кількість населення і кандидатів, які залишалися часто за межами ринку праці або е, дискриміновувалися за віком, наприклад. Це е, часто люди сорок п'ять плюс, вони е, випадали з ринку праці, або е, роботодавці були схильні більш надавати перевагу е, більш молодим кандидатам. То наразі е, є можливість, і ми активно радимо роботодавцям дивитися на різні вікові групи. І а, так само відкривається можливість для більше для працевлаштування пенсіонерів, тому що, власне, зокрема, для чоловічої верстви населення, тому що є змога найняти, якщо роботодавець розглядає чоловіків, тільки чоловіків. І, власне, говорячи про можливість розширення пулу кандидатів, ось зазначив вже зі свого випадку, також нерідко виключалися з ринку праці мами з дітьми. А на сьогоднішній день це є можливість бути більше включеними в ринок праці при такій потребі. Ось тому перше, що ми рекомендуємо взагалі, аналізуючи ринок праці, дивитися більше, більш інклюзивно на кандидатів, розглядати кандидатів різних вікових груп, різної статі і різних соціальних приналежностей. І це хороша тенденція в тому аспекті, що, на жаль, хотілося б не такою ціною прийти до інклюзивності, як такої, тобто під інклюзивністю я маю на увазі не тільки людей з інвалідністю, як це сприйнято вважати в суспільстві, але, власне, широкий спектр як і по віку, так і по гендеру. І відповідаючи, власне, на питання, які можливості це відкривається, відкриває можливості для кандидатів різних вікових груп, а також для роботодавців можливість закрити вакансії з того, з того пулу кандидатів, які вони раніше не схильні були розглядати.
Мгм. Е, так, дякую. От, е, ви поки говорили, мені самі стало цікаво. А чи доводилось вам колись на вашому кар'єрному шляху, е, бути у ролі синього комірця і працювати за якимось робітничим фахом?
Відповідаючи на питання, чи доводилося мені працювати в ролі блакитного комірця і е, робітничих спеціальностей, з ними ознайомитися, власне, е, так. І я можу сказати, що, ну, як було дотично, тобто, е, окрім моєї такої дуже сут, суто офісної роботи і роботи на віддаленці, чи роботи в ай ті-компанії, е, я маю досвід. З чоловіком ми е, свого часу організували дитячий табір. І, е, власне, е, в рамках цього дитячого табору, е, це була ініціатива е, літня, тобто це така ініціатива більш була благодійна для дітей, зробити перезавантаження від е, гаджетів е, і від е, такого дуже міського життя. І е, в рамках цього табору е, було таке повне е, перезавантаження, тому що ми робили наметовий табір до повномасштабного вторгнення, і е, це були ролі як і кухара, так і, е, я вже не знаю, навіть різноробочого, і е, піонервожатого, і так далі. І це таке, ну, зовсім інший е, досвід, який дуже сильно перемикає і дуже е, сильно включає, і дає розуміння того, як відбуваються процеси, ну, скажімо так, поза офісом. Це мій досвід, наприклад, такий.
Дякую, це цікаво і неочікувано було. І моє останнє питання на сьогодні. А якщо б вам не потрібно було працювати, чим би ви зараз займалися?
Хороше, насправді, складне питання, тому що я, насправді, дуже люблю е, працювати.
Е, так, я це даю це запитання часто нашим гостям для того, щоб, е, наші слухачі мали більше варіантів для того, щоб зрозуміти, чого вони хочуть.
Люблю...
Е, тому що дуже часто, що ми помітили, яка тенденція? Люди не знають, чого вони хочуть, вони хочуть якихось підказок від кар'єрного консультанта, е, тому вони там підписуються на різні канали. І в кого, як не в наших гостей, як в експертів, ми можемо запитати і розширити ось цю гілку, так, ким взагалі можна бути ще, окрім тих спеціальностей, про які вони вже знають.
Ну, ось це насправді дуже хороше. Я от відповім, чим би я займалася, оскільки я наразі вже досить активно адвокую тему інклюзивності, інклюзивності в самому широкому спектрі, і це, мабуть, те, якби мені довод...
чомусь я би прийняла рішення не працювати, то е, я би далі е, займалася адвокацією цієї теми і допомоги е, як інформаційної, так і е, практичної різним соціально вразливим верствам населення, тому що це щось, що е, наповнює. Однак, якщо би говорити про ідеї тому, хто ще шукає свій кар'єрний шлях і намагається визначитися, то я би, якщо я вправі дати пораду, то дала би пораду таку. Перше, максимально спробувати зрозуміти свої таланти і сильні сторони. Тобто це не приналежність до якоїсь професії, а, власне, сильні сторони. В чому я сильний? В комунікації, в перемовинах, в обчисленні чи в виготовленні чомусь, чогось руками і так далі. Далі сюди докласти те, що а, мене а, драйвить, тобто що дає на, на наповнення, від чого я отримую задоволення. І, а, безумовно, все це накласти на практичну сторону, подивитися, яка є потреба ринку на сьогоднішній день, яка є перспектива ринку, куди ринок рухається, що в перспективі буде розвиватися, і за що платять кошти. І ось в цьому посередині буде ось те призначення, яке е, важливо знайти. Тобто, де є талант і за що е, платять кошти, і на що є потреба ринку, і що дає енергію, а не забирає її.
Дякую. Дякую. На сьогодні це всі запитання. Марія, дякую, що е, завітали. Е, сподіваюся, вам сподобалося, ви прийдете до нас ще.
Дякую вам за запрошення і за таку дружню